Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня, син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Ну, рассказывайте деду, что вы здесь охуели все, а? Пизды вам всем раздать мало, уёбки. Я вам, сука, под Новый год под елочку-то насру. Гниды, блядь.
Понабрался, дедушка, понабрался. Відкривайте, мамо, двері, із роботи їду я. На руках в мене мозолі, а в кишені ніхуя.
Я тебе не відпускав, все боявся, що втечеш, а в душі вогонь палав. Знав, що серце украдеш, я твоєю тінню став. І для друзів став чужий, гру останню я програв, ледь залишився живий, одягав тебе в шовки. Почуттів не шкодував, з неба діставав зірки, бо я щиро покохав.
Начинаем, блядь, її туди. Дойде момент, коли вона упреться. О! Та не кашляй, курва, ти без сознання. Вот ви її вставили і пластирем фіксуємо, щоб вона оттуда не вийшла, тому що він елементарно кашляне і рвотним рефлексом її випихне. Терпи, казак, атаманом будеш.
Який ти молодець у нас.
Щось дуже, дуже важко, блядь. Дуже важко в последнее время. Ой, блядь, не передать вам ні словами, я не знаю як, я не люблю це жаліться, але дуже важко.
Передайте міністру, хтось уже приніс каністру. Активісти вже фігнули рідину легкозаймисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортається знамена. Нахуя мені система, що працює проти мене?
Скажіть, де ви плануєте відпочивати цього літа?
Я подивився на свій бюджет і зрозумів, що не заїбався.
Ось дивіться, ось одна маршрутка, ось друга, он третя. А знаєте, в чому прикол? Я, походу, не ту маршрутку сів, блядь. Що робити?